Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка наразі безпекова ситуація у Бердянську?
Бердянську безпекової ситуації немає вже з лютого, бо там суцільна небезпека через те, що він окупований російськими військами, на превеликий жаль. І приємно розуміти те, що вже тривалий час, з того часу, як ми почали отримувати, і, я так розумію, розробляти сучасне і ефективне озброєння, то небезпечно в Бердянську, в тому числі і окупантам, як я сказав, вже тривалий час, на щастя.
Пане Вікторе, за останні декілька днів український генштаб повідомляє про те, що активізувалася лінія саме фронту на Запоріжжі. І врешті, я думаю, не секрет, що Бердянськ теж для окупантів став таким собі військовим хабом, через який йде пересування техніки, звідки перевозять особовий склад і тому подібне. Як із цим наразі ситуація? Чи фіксувалися якісь маневри з боку підрозділів російської армії?
Фіксуються маневри, але я вам скажу, що окупована територія – це взагалі суцільні маневри техніки окупантів. Але можу сказати, що останнім часом доволі збільшилась кількість і маневрів, і безпосередньо техніки, яка знаходиться на окупованій території. Тобто окупанти посилюють свій контингент, збільшують свій контингент, збільшують кількість і особового складу, і техніки військової безпосередньо на Запорізькому напрямку, бо вони постійно анонсують, що будуть наступати в бік Запоріжжя. А це, відповідно, не може пройти повз наші території Приазов'я, так би мовити, бо рухається техніка в напрямку Мелітополя, в напрямку окупованого Криму, в напрямку Маріуполя. Це все проходить, ну, скажімо так, через Бердянський район. Тому ми знаємо, нам відомо, бачимо і розуміємо, що напруження зростає, але віримо виключно в українські збройні сили і віримо в якнайскорішу деокупацію.
Наскільки масові і наскільки часто відбуваються такі транзити, наскільки часто перекидають військову техніку, зокрема?
Да, це постійно, це відбувається в режимі 24/7. Відстежити і якось зафіксувати правильним чином це практично неможливо. Да, і такої особливої потреби немає, маю на увазі, що стосується відстежити, бо українське військо б'є по цій техніці, як коли вона стоїть. Але завдяки патріотично налаштованим громадянам, які залишились на окупованій території, ми хоча б розуміємо ситуацію, можемо приблизно прогнозувати ситуацію, що є на сьогоднішній день, і спілкуючись вже безпосередньо з військовими, можемо якось оперативно, може десь допомагати фронту таким чином, завдяки нашій розвідці, людській розвідці.
Так, ми це теж розуміємо. Пане Вікторе, де розміщаються зараз російські загарбники? Тому що ми вже чули від військових, що дитячі ж садки переобладнюють навіть для військових шпиталів, для того, щоб надавати якусь допомогу пораненим росіянам. Врешті, як з цим зараз у Бердянську? Чи фіксувалися якісь подібні випадки? Куди звозять поранених і де розміщаються іще поки не поранені і живі окупанти?
Поки не 200, да?
Так.
Поки що. Тимчасово не 200. Ну, по-перше, в Бердянську достатньо закладів санаторно-курортної сфери, які, ну, комфортні для проживання, але там переважна більшість з них не має опалення. Тим не менше, це не заважає їм облаштовувати там і казарми, і шпиталі. А от що стосується сел навколо Бердянська, Бердянський район, <clears throat> то там, як я підтримую повністю військових, які інформують про використання об'єктів цивільної інфраструктури для розміщення шпиталів і для розміщення поранених, то, знаєте, вони не обирають, чи то дитячий садочок, чи то фельдшерсько-акушерський пункт, чи то школа. Їх просто цікавить сама будівля, їх цікавить її розташування, її площа, квадратура, те, що там є підвал, і вони звозять боєкомплект, як правило, у підвал, якщо він там нормальний, <clears throat> а особовий склад розміщують, відповідно, на поверхах цих будівель. Це відбувається просто хаотично, в будь-якому селі, в будь-який момент можуть заїхати ці орки, ці нелюди, розташовуватися в тому числі і в садочку, де завгодно, де їм заманеться, але знову ж таки тимчасово, віримо в це.
Так, буквально днями з'являлася новина, що жінок із Бердянську з російськими паспортами, які намагалися виїхати через Крим до Європи, не пропустили російські прикордонники. Мовляв, тут ваша нова батьківщина, там і залишайтеся. Як можете прокоментувати цю ситуацію і чи чули загалом про це?
Так, чув про цю історію. Ну, як можу я прокоментувати цю ситуацію, коли, знаєте, ми кажемо про людей, які хотіли, може, хотіли в Росію, хотіли ці паспорти, а тепер отримали життя за російськими стандартами. Життя за парканом, вірніше, життя в тій країні, яка може тобі дозволити або не дозволити твоє переміщення, вільним воно не є переміщення, як в нашій нормальній Україні. Ну і на превеликий жаль, можемо констатувати те, що от люди, які повірили росіянам, які повірили в те, що там якось отримуючи паспорти, будуть якесь у них майбутнє, ну взагалі це просто, ну це фейк, це фейкова держава, це просто фейкові паспорти, фейкове громадянство і фейкові перспективи, от виявляється в людей. Тому український паспорт на сьогоднішній день це один з найкращих паспортів, які можна просто пишатися, якщо ти його маєш. А для цих громадянок і для всіх інших буде наука, отака от наука, що паспорт це російський, це так.
папірець.
Так, пане Вікторе, ну і ми розуміємо чудово, що там в окупації залишаються і українці, які чекають Збройні Сили України, і таких чимало. Як зараз виглядає їхнє цивільне життя? Чи не намагаються окупанти якось примусово насадити їм ось ці паспорти, щоб вони їх взяли? Чи роблять вони життя просто нестерпним настільки, так, аби в людей просто не залишалося вибору? Як зараз виглядають будні звичайних цивільних, які знаходяться там?
Будні жахливі, зразу скажу. Гуманітарна катастрофа тільки поглиблюється, бо в людей, ну, без роботи на окупантів доходів не збільшуються, ціни зростають постійно, проблема є із ліками, із якісними медикаментами, незважаючи на їх вартість, просто ми кажемо про якість. І що стосується примусової паспортизації, то правила, які вводять окупанти, дуже часто пов'язані з тим, що вони розповсюджуються на отримувачів, вірніше на тих, хто має вже паспорт. Ну, до прикладу, переміщення окупованою територією. От вони думали, довго сиділи, думали, як зробити так, щоб збільшити видачу паспортів. Бо у них же ж там вертикаль радянська, там звітність, показники щомісячні. І вони придумали, щоб переміщатися між окупованими населеними пунктами, просто всередині окупації, давайте будемо вводити пропуска. Сьогодні не обговорюється, до прикладу, як воно буде все функціонувати, але ми розуміємо, що завтра це будуть пропуска виключно для тих, у кого є російський паспорт. Таким чином вони будуть збільшувати їхню кількість виданих цих паспортів. І, на щастя, розуміючи, що наш народ, наші мешканці не чекали на росіян, наші мешканці не чекали на цих окупантів і жодного руського міру ніхто не хотів на території, в тому числі Бердянщини, то ми розуміємо, що відсоток отриманих паспортів продовжує залишатися вкрай низьким, що не може не радувати всю нормальну неокуповану територію України, бо люди в черги, які були за паспортами, вони вже давно закінчились, і зараз нічого такого серйозного не відбувається. Тим не менш, як я вже казав, гуманітарна криза, ціни на продукти, якість і просто, знаєте, люди зрозуміли, що ми втратили, які ми були заможними, яке в нас все було якісне і дешеве.
От, до речі, за ціни буквально днями читала інформацію про те, що пропагандистські канали звітують, що нібито людям вистачає усіх медикаментів, але зазначається, що ці медикаменти за просто космічними цінами. Наскільки ціни різняться?
Та ціни різняться на певних позиціях і в 7, і в 10 разів. Ну, я маю на увазі медикаменти нормального українського виробництва, які допомагають.
Бо порівнювати те, що везеться з Оркостану, я взагалі не маю жодного права з нашими медикаментами, бо дійсно кажуть, що той корвалол, каплі від серця, вони не допомагають. А знеболювальне не знеболює. Миючий засіб для посуду не миє посуд, не піниться, не милиться. Ну, це так, це вже інше. А що стосується медикаментів, то да, те, що коштує, я от дивився, не пам'ятаю, яку позицію, 140 гривень на нашому якомусь сайті, там, де продаються ліки, це 700-800 гривень сьогодні в Бердянську. Ну, це, знаєте, це вже як якийсь контрабандний товар, із-під поли продають ті нормальні ліки за неймовірними дійсно цінами, в кого що залишилось, і люди змушені так виживати. Памперс для дорослих мінімум один, мінімум 100 гривень. Це просто повезло, якщо один памперс для дорослих 100 гривень, яких треба 4 на добу, ну, для стандартного обслуговування лежачих хворих. Тому це катастрофа просто в кожній сфері.
А чи є якісь бонуси і акції для громадян із російським паспортом?
Фольга для випікання.
Можливо, роблять для них знижки?
Да, бонуси і акції – це не виїхати з території Росії на територію Прибалтики, як ми вже обговорювали вище, знаєте.
Так.
Та жодних бонусів, ну, може отримувати першочергові якісь перепустки, які нікому не потрібні насправді, да. Але, ну, я не знаю, працевлаштування в певні структури, в них, в орківські структури, працевлаштування може бути тільки за паспортом, за російським. Ну, це зрозуміло доволі таки. Але що стосується просто побутового життя, то я не відстежував, що буде краще у людини, в якої є паспорт. Ну, взагалі нічого.
Пане Вікторе, почули вас. Дуже дякуємо вам, що доєдналися і розповіли детальніше про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, зокрема довкола Бердянська і в самому місті.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, що знайшли час та можливість. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.